Рада зустрічі з вами, малята! Пропоную вам послухати вірші про осінь. Вірші про осінь – це маленькі історії, які допоможуть вам побачити осінь по-новому, відчути її аромат, почути її мелодії. Нехай ці вірші надихнуть вас на власні осінні пригоди. Приємного перегляду та яскравої вам осені! Королева осінь. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, й для зими запас готує. Золота осінь. Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю, і до краю, від двора й до двора, золотого урожаю знов до нас прийшла пора. Дари осені. Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Каштанопад. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плих. День за днем таки підряд, падолист, каштанопад. Осінь. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воза забирайте. Павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. Дякую за увагу. До нових зустрічей!